Прикрашали наречену, співали пісень. Цікавий та красивий обряд весілля Шосткинщини підкорив всеукраїнський етнофолк-фестиваль «Барвиста Україна». Відтворили стародавнє дійство учасники народного фольклорного ансамблю «Любисток» під керівництвом Тетяни Стегайло. Примітним є те, що після відбіркового туру саме шосткинці були єдиними представниками від Сумщини на етнофестивалі. У підсумку вони вибороли перше місце, цим самим відстоявши честь області.
Ми вибрали саме обряд весільний, тому що він дуже цікавий, дуже красивий, молода, дівоч вечір, дівчата, які прикрашають вінок, які прикрашають каравай весільний. Це дуже воно надихає на те, що все ж таки повинно бути і кохання, і життя повинно бути. І зараз під час війни це дуже-дуже актуально, що у нас є свої пісні, у нас є свої традиції, вони дуже красиві. Ми їх збираємо, не просто збираємо, але ми їх відтворюємо.
Обряди та традиції Шосткинщини учасники «Любистку» дізнаються не з книжок, а подорожуючи селами нашого краю, спілкуючись зі старожилами.
Цей обряд ми дуже любимо, і це вже, знаєте, як наша скарбничка. От. І обряд цей ми записали і в Собічева записали, і в Макова. І тому ми відповідаємо за те, що ми показуємо, за ці пісні, за ці обрядові дії, бо вони наші, вони саме нашої Шосткинщини і нашого регіону.
Родзинка весільного обряду Шосткинщини – прикрашання караваю. Так, у селі Макове його прикрашали прапорцями, а у Собичеве – гілочкою ялинки.
Це вілечко, його встромляли у весільний каравай та прикрашали такими паперовими квіточками та синіми та рожевими стрічечками.
Колись на фестивалі Ніна Матвієнка, це наша відома співачка, герой України, вона зацікавилась і сказала, що вперше бачить такий обряд. Жартівливі пісні співали, дівочі пісні, весільні пісні, вони дуже красиві, є і ліричні, і жартівливі. І там такий український жарт, що це треба почути.
Атрибутами відтворюваного весільного обряду стали скляне намисто віком 250 років і такого ж віку вишиваний рушник.
Це рушник, його пов'язували у клишках на наречених на весілля.
Я тримаю в руках весільне намисто, воно із скла, воно одягалось на наречену, на молоду наречену. Саме дружки у стародавні часи прикрашали молоду цим намистом.
Це вінок, яким у день весілля прикрашали молоду наречену. Вінок робили з дуже простих квітів: це мак, ромашка, також волошки могли бути.
Стрічки в'язали подружки на дівочий вечір, чим Багато стрічок, чим краще, тим воно яскравіше виглядає.
Як наголошує Тетяна Стигайло, наша молодь повинна обов'язково знати свої традиції та обряди, адже це історія українського народу.
Вони кажуть, що у нас немає історії, вони кажуть, що у нас нема пісні, але в нас є своя історія, своя культура, своя українська народна пісня. І ми якраз і впроваджуємо її в життя, ми показуємо, що ніщо не забуто, воно йде за нами. Народ будь-який має свою історію, свою культуру, свою пісню, свої традиції. І Любисток саме перетворює оце видовище, щоб всі дивилися, як воно було насправді.
З думкою пані Тетяни погоджуються і її учні.
Я думаю, що всі ці обряди, українські народні традиції потрібно якмога більше просувати, щоб в майбутньому все ж таки наше українське, більш вкорінилося вже в нашу українську культуру, тому що через русифікацію люди деякі не розмовляють на українській мові і взагалі не знають про українські народні обряди.
Як наголошує пані Тетяна, саме позашкільні заклади освіти відіграють важливу роль у патріотичному вихованні української молоді.
Фестиваль проводив Державний центр позашкільної освіти. І саме позашкільна освіта відповідальна за те, що в такі складні часи діти спілкуються, вони навчаються, вони набувають досвіду, вони знають свою історію, свою національну культуру. І це дуже важливо. І в цьому відіграє дуже велику роль саме центр естетичного виховання, позашкільна освіта.